Слухайте, друзі, якщо коротко, суха сауна — це не просто попаритись. Це серйозний вплив на серцево-судинну систему і тривалість життя. Факт номер один. У Фінляндії близько трьох мільйонів саун на п'ять з половиною мільйонів населення. Довготривалі спостереження показали, люди, які відвідують суху сауну три і більше разів на тиждень, мають приблизно на сорок відсотків нижчий ризик загальної смертності. Тобто менше інфарктів, інсультів і серцево-судинних катастроф. Що відбувається з тілом у сауні? Підвищується температура тіла, судини розширюються, серце працює швидше, ніби при легкому кардіонавантаженні. Активізується потовиділення і виведення частини токсичних сполук. Мій робочий протокол виглядає так. п'ятнадцять-двадцять хвилин у сухій сауні, три рази на тиждень. Температура дев'яносто градусів Цельсія. Ідеально після тренування, коли серцево-судинна система вже активована. Обов'язкові моменти безпеки. Вода плюс електроліти до і після сеансу, щоб уникнути судом і зневоднення. Тільки натуральні тканини або без одягу, мінімум синтетики. Душ після, щоб змити те, що вийшло з потом. Чоловікам важливо не перегрівати зону яєчок. Тривала висока температура може тимчасово погіршувати показники фертильності.